Програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» розрахована на залучення молоді до лав Збройних сил. Це спрямовано на те, щоб людина могла прийти, спробувати. Термін контракту короткий, вона може спробувати оцінити свої можливості. Можливо, це їм сподобається, і вони побачать свою подальший розвиток своєї кар'єри в лавах Збройних сил. Якщо ні, то він отримає досвід, як, е, працювати в команді, який їм в подальшому в цивільному житті буде дуже в нагоді. Дана програма не розрахована на молодих офіцерів, вона розрахована на рядовий склад, тобто солдатів-сержантів. В вісімсот восьмій окремій бригаді підтримки передбачені спеціальності лише операторів Б П Л А. Тобто це пов'язано з тим, що підрозділи виконують завдання з дистанційного мінування. Тобто ми людям пояснюємо, що вони будуть виконувати завдання на різних напрямках, і ці завдання будуть пов'язані з дистанційним мінуванням, тобто вони будуть від-, знаходитись в відносній безпеці, тому що безпечних місць немає ніде, навіть зараз тут ми не можемо сказати, що ми знаходимося в безпеці. Тобто оператор Б П Л А знаходиться в укритті і керує роботизованим комплексом, який мінує той чи інший участок. В даний час контракт передбачає виплати в розмірі одного мільйону. Перший, він ділиться на три етапи. Перший етап – це після підписання контракту молодь отримає двісті тисяч за підписання контракту. Після проходження курсу навчання вони отримують триста тисяч і вже на протязі своєї служби по закінченню контракту півмільйона гривень. Можливість навчатися. На даний час це актуальні спеціальності, які діють за напрямком безпілотних систем. Вони можуть отримати досвід неоціненний для подальшого використання в цивільному житті. Також в подальшому вони можуть навчатися за рахунок держави, отримати вищу освіту. Якщо вони захочуть залишитися в лавах Збройних сил, також вони можуть пройти навчання в вищих навчальних закладах військових. Додатково вони мають доступ до програми ЄОселя. Там вони можуть за нульовою ставкою отримати кредитування. Також після закінчення контракту, якщо вони вирішать закінчити службу, то вони мають відстрочку на протязі одного року, і додатково за цей час вони можуть виїжджати за межі держави без перешкод. Також додатково вони мають право як і всі контрактники, на компенсацію за житло отримувати, якщо вони під найом, так називаємий, медичне забезпечення за рахунок держави, також там передбачена і стоматологія. Також додатково вони мають після отримання статусу учасника бойових дій безплатний проїзд, льготи на комунальні випл-, сплату комунальних послуг. Контракт складається над терміном два роки. Навчання проводиться в декілька етапів. Перший етап – це базова загальна військова підготовка, де молоді військовослужбовці опановують е, строєву службу, вогневу підготовку, е, отримуються основні навички для застосування їх в подальшій службі своїй. Е, Послі, після цього вони їдуть на навчання поза фахом, де вони опановують безпілотні літальні системи або наземні комплекси роботизовані, які вони вчаться їх використовувати в житті, на полі бою. Після цього вони повертаються до підрозділу і проходять злагодження вже в складі підрозділу. На даний час Б З В П проходить близько п'ятдесяти п'яти днів. А фахова підготовка, то там уже до двох місяців. Плюс-мінус однаково, але фахові підготовки вони ще там додатково проводяться вже за напрямком або специфікою техніки, якою вони використовуються, додаткові курси і навчання. Базовий загальний комплекс – це початок із всіх початків з лавах Збройних сил. Тобто це основа навичок військовослужбовця для подальшого його просування по службі. Незалежно від його посади, навіть молоді офіцери, які пройшли військову кафедру, але прийшли, вони теж залучаються для проходження базового загального комплексу, загальної військової підготовки. Я погоджуюсь, що це необхідно, бо багато людей не розуміють, як використовувати зброю і з якого боку до неї підходити. Не факт, що так станеться, що йому не прийдеться її використовувати або застосовувати. На полі бою все міняється там динамічно, і в будь-який момент йому може виникнути така ситуація, яку йому, йому прийдеться використовувати. Якщо він не буде розуміти, що, коли і як робити йому, це може закінчитись фатально. Бажаючий вступити до лав вісімсот восьмої окремої бригади підтримки за контрактом вісімнадцять двадцять чотири має зробити наступні кроки. Він на сайті Збройних сил може подати, там є розділ «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», він подає заявку, наш представник зв'язується з ним, і потім ми домовляємося про зустріч. Якщо він знаходиться від нас далеко, то ми проводимо онлайн-зустрічі за допомогою месенджерів WhatsApp.
Спілкуємось, визначаємо, підходить людина нам, підходимо ли ми йому, як бригада, в якій він хоче служити в подальшому. Після погодження всіх етапів ми йому даємо направлення на проходження В Л К в Т Ц К, який для нього краще, тобто ближче до нього знаходиться, йому комфортніше буде проходити це В Л К. Після проходження В Л К там формується в Т Ц К справа його особова, направлення, і він прибуває до нас. На протязі доби він заключає з нами контракт і він починає свій шлях військовослужбовця в лавах вісімсот восьмої окремої бригади підтримки. Для молоді, яка підписала контракт після двадцять другого року, була передбачена даною ну, сто п'ятдесят третьою постановою виплати коштів, пропорційно їх залучення до участі в бойових діях. Воно почалось все з цього, і тепер ця постанова постійно доповнюється і розширюється коло військовослужбовців, які можуть отримати преференції по цій програмі. Служба по контракту вісімнадцять двадцять чотири дає молоді можливість оцінити свої можливості, отримати досвід, який вони можуть використовувати в цивільному житті, тобто керування роботизованими комплексами або в сфері ай ті, тому що там програмування цих комплексів це теж пов'язано з цим. Також додаткові преференції, які я називав, які складаються в навчанні подальшому, якщо у них буде потреба, можливості виїхати, також грошове забезпечення у них буде, на бі-, ну, в них за підписання вже воно на більш вищому рівні. Тобто це може бути фундаментом для подальшого їхнього життя. На даний час ми проводимо кампанію з залучення молоді, спілкуємось роз'яснювальною роботою, пояснюємо перспективи служби і відкритості нашої бригади до залучення молодих громадян, щоб вони розуміли, що у нас від, відкритістю бригади до молоді. Тобто стараємося, намагаємося сказати їм всю правду, що є. Ми ділимося з ними реальними умовами, які ми можемо їм, їм предоставити. Не скриваємо від них можливості, що їх будуть залучати або не будуть залучати. Не обіцяємо зайвих і не надаємо їм якихось сподівань, які б не могли б виконати. Якщо мол-, молодь, вона ж не залучається до мобілізаційних заходів, тому вони можуть вибирати любу бригаду, яка їм, їм більш до вподоби. Тобто, хто краще представить умови або розповість про себе біля, більш відкрито, тому вони можуть бути залучені до тої бригади, куди хочуть. Тим паче, контрактом передбачено, що вони вибирають ту бригаду і йдуть в ту бригаду, яку вони хочуть. В нашій бригаді є визначений перелік посад, і ми очікуємо їх укомплектувати на сто відсотків.
Я можу їм порадити лише те, що вони можуть підписати контракт в будь-який час з нами. Я вважаю, що вони краще з нами пускай його підпишуть, бо ми більш стараємося для них. І не треба вагатись, а треба пробувати оцінити свої сили. Термін невеликий, за цей час він пролетить мене буквально. Вони не спіють зрозуміти, що, при... що трапилось. Тому вагатися не треба, треба спробувати і отримати свій неоцінений досвід.